Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Напередодні Штати запровадили санкції проти російських нафтовидобувних компаній та майже двох сотень суден, які транспортували нафту в інші країни. Сьогодні аж три танкери застрягли з російською нафтою біля берегів Китаю. Вони знаходяться прямо біля портів. Судячи з усього, Китай, Пекін дослухалися до колективного Заходу. Чи дійсно цей крок Сполучених Штатів Америки остаточно покладе російську економіку на лопатки, чи цього все ж таки замало? Спитаю у засновниці Razom We Stand Світлану Романко на зв'язку. Пані Світлано, добрий день.
Добрий день, Дмитро.
Чи дійсно, як повідомляє Reuters, зараз Індія та Китай вимушені шукати нових постачальників, і Росія, правда, масштабно втрачає ринки в ці дні?
Так, цей пакет санкцій, він наразі є найсильнішим, найжорсткішим пакетом санкцій, особливо на російську нафту, але також на скраплений природний газ, який досі з початку повномасштабного вторгнення був накладений урядом Америки і, зокрема, президентом Байденом. Це буквально останні 10 днів, як ми розуміємо, таких жорстких заходів, і вони вже викликали і резонанс на світових ринках, оскільки ціна сирої нафти зросла на 4%, і вона ще ростиме, оскільки Індія та Китай шукатимуть нових постачальників. Сургутнефтегаз і Газпромнефть були санкціоновані. Це дуже великий крок, який фактично ослабить російську нафтову економіку на 40%. Тобто 40% перевезень одразу зникне, і, відповідно, в коштах це величезні суми, як ми розуміємо, оскільки Росія транспортує дві марки нафти, як одна з яких торгується значно вище цінового прайскепу, а на інший сорт нафти, Brent, Росія змушена буде опускати граничну ціну нижче $60, що також викличе величезний економічний негативний вплив на їхню економіку. Проте я хочу звернути увагу, що цим пакетом не санкціоновані Роснефть і не санкціонований Лукойл. Це найбільші компанії, які видобувають, продають, переробляють російську нафту. І тут, звісно, якщо б санкціонувати їх, над чим я впевнена, ми будемо працювати далі з нашими партнерами, з урядом, з дипломатичними установами і в нас в Україні, і по той бік Атлантики. І це досяжно. Це досяжно, особливо в ключі ймовірних передбачень про наступну політику новообраного президента Трампа. Але це потрібно робити, оскільки навіть що стосується нафтових танкерів, хотіла теж сказати, це надзвичайно серйозний крок, і експертно ми вважаємо, що десь приблизно 40% тіньового флоту, ну він за різними оцінками відомого, скажімо так, тіньового флоту наразі заблоковано Росією. Через те оті танкери і плавають там поблизу Китаю, тому що з мільйонами барелів, тому що Китай не може ще визначити, приймати їх, не приймати, але, очевидно, не прийме, тому і китайські компанії вже скорочуватимуть нафтопереробку, ті, які працюють з сирою нафтою, і будуть шукати постачальників де-інде.
Ще один ефект, що 30 нафтосервісних компаній було, приватних компаній було санкціоновано. Але ми зараз намагаємось дізнатися, чи є серед них компанія колишній Шлюмберже, а зараз SLB, яка взагалі мільярди на мільярди доларів надала допомоги Росії щодо технологій у нафтогазовій сфері. Тобто санкціонувати SLB зараз також першочергове завдання. Ну і ще що хочу нагадати, цей санкційний пакет, незважаючи на його потужність, на те, що він санкціонував два порти, з яких до нас і не до нас, до Європи, до інших країн прямує російський скраплений газ, але він не санкціонував Ямал LNG, тобто найбільше газове родовище, з якого постачається найбільше скрапленого природного газу. Тобто ми тут бачимо на цьому зрізі, що, звісно, отой майже мільярд барелів російської нафти, який Росія намагалась поставити в обхід санкцій тіньовим флотом минулого 2024 року, зараз буде істотно обмежено. Але нагадую, що є ще, крім 160 санкціонованих нафтових танкерів Сполученими Штатами, їх є значно більше і потрібно ефективно над цим працювати. Хоча додам, що санкції Сполучених Штатів по санкціонуванню танкерів є надзвичайно ефективними, оскільки, як свідчить статистика, 39 з 39 санкціонованих ними раніше танкерів, 33 танкери повністю припинили перевезення, тому що це стало неможливим. Якщо ми сюди додамо попередні санкції на «Газпромбанк», ми розуміємо, що треба тиснути в цьому напрямку далі і розмовляти вже з новою адміністрацією новообраного американського президента, щоб санкції не знялись. Але також хочу підсумувати, що оці санкції, які впровадив президент Байден, буде значно складніше скасувати, оскільки потрібно буде згода Конгресу. Це неможливо зробити просто розпорядженням президента, так, актом президента. І ми розуміємо, що в Конгресі дуже багато і республіканців, в тому числі, які зараз переважають, так, трохи, але незначно, вони виступають за посилення санкцій навпаки і за розмову з Путіном мовою сили. Тому очікуємо посилення санкцій і будемо працювати для цього.
Тіньовий флот став переконливою відповіддю Росії на попередні санкції. Росія дійсно змогла постачати, ну, зберегти так постачання нафти і газу. А зараз які можливості, реальні інструменти є в Росії, аби протидіяти цим санкціям?
Ну, ми оцінюємо ці санкції, які були накладені на російські страхові компанії, там є їх кілька, вони доволі відомі, як доволі слабкі, оскільки вони будуть шукати інших постачальників страхових послуг. І тут дуже важливо, по-перше, провести таке повне детальне розслідування, хто саме ще наважується страхувати російський нафтовий флот.
Це першочергова інформація, оскільки вона буде впливати на припинення якраз страхових послуг для цих танкерів. Ну і для того, щоб уникнути таких катастроф, яких ми бачили в Керченській протоці, і ну, жахливих насправді за своїми екологічними наслідками. І ми знаємо, що зараз на півночі країни Балтії, країни і, зокрема, Великобританія, ті країни, через які води, яким загрожує транспортування і далі російської нафти і газу, вони почали затримувати навіть оці танкери, перевіряти в них страхівки. І я думаю, скоро ми дізнаємося дуже багато цікавої інформації про те, що ці танкери, можливо, навіть і не застраховані належним чином, оскільки вони там під прапорами маловідомих країн, як Габону, інших, здійснюють перевезення і просто відключають автоматичну систему відстеження. Тобто, що ми тут бачимо, що наступний санкційний пакет має значно посилити впровадження або те, що ми англійською мовою називаємо enforcement, і впровадити кримінальну відповідальність за порушення цих санкцій. Інакше, якщо поки немає в руках держав важелів прямої відповідальності, буде дуже складно напряму обмежити і чи навіть вимагати перевірки оцих страхових сервісів. Хоча це можливо. Я спеціально уточнювала це в контактної особи, яка займається якраз економічними заходами санкційними у британському уряді, і вони сказали, так, це можливо, і таку інформацію сервісні страхові компанії можуть надати на спеціальні запити урядів. Вони повинні, тому що це питання національної безпеки. І тому над цим нам зараз треба працювати, оскільки, ну, звісно, що не можемо ми, ніхто не може довіряти Росії ні в чому, країні-агресору, тим більше в тому, чи вони щось застрахували, чи не застрахували. Отже, вони будуть шукати страхувальників, будуть платити значно більше, переплачувати за преміум страхівки, ну і логістичні витрати їхні значно, значно зростуть. Проте, я думаю, оскільки долар і наразі залишається домінуючою світовою валютою, і він є серйозним інструментом, якраз який може посилити санкції, то Китай не наважиться, незважаючи на те, що він підтримує Росію, він не наважиться, так само, як і Індія, протидіяти якраз поширенню американських санкцій. І з багатьох причин, не лише валютних там девальвацій, пов'язані чи з коливаннями ринку, але і з багатьох інших причин, оскільки Сполучені Штати залишаються все ще найвпливовішою економікою світу і державою світу, тому у них є важелі, включаючи фінансові.
Як зростання ціни, от зараз ціна на нафту зростає, вплине на глобальні ринки нафти і, зокрема, на кінцевого споживача в тих країнах, які залежні від нафти дуже?
Угу. Ну, це те, чого Америка боялася в особі Байдена і його адміністрації. На жаль, це не зіграло на користь Україні, хоч як не намагалися, ну, незліченна кількість так, адвокатів санкцій І включаючи, звісно, і Razom We Stand, але, ну, громадські партнери, які видимі на міжнародній арені, це не допомогло, оскільки ціна на нафту і вартість для кінцевого споживача літри бензину чи дизпального, вона залишається домінуючою для політиків, які планують вибори. Це беззаперечний факт. Що зараз можна зрозуміти? Зараз можна зрозуміти те, що, звісно, кінцева ціна для споживача зросте, оскільки, безумовно, ціна нафти, ну, вона викликає такі коливання світового ринку. Але зараз, насправді, як уже повідомляють джерела авторитетні, так в тому числі уряди, що ціну вдасться коректувати за допомогою того, що надійде нафта з Близького Сходу і також з Африки і інших, з Америки, інших країн. Можливо, ми побачимо, що країни почнуть купувати більше американської нафти, більше нафти із Близького Сходу, але, ну, залишається такий великий гравець, як ОПЕК+. Ми не знаємо, як він поведеться і чи буде він штучно обмежувати видобуток нафти, що було одним із способів політичного шантажу, так і тиску, який чинила Росія всередині ОПЕК+. І ми бачимо, що до цієї групи приєднуються і до БРІКС так само приєднуються нові члени, такі потужні країни, як Бразилія, яка споживає дуже багато, особливо російського диспалива. І коли обмежуєш людям паливо, вони починають бунтувати. Це доводить дуже-дуже багато прикладів. На жаль, ми розвиваємо ВДЕ, ми сподіваємося на його такий потужний розвиток і унезалежнення від ціни на нафту, так, для людей, які отримують послуги іншим чином чи на безвикидний транспорт. Але ми поки що тільки в процесі, тому треба нарощувати так само ВДЕ, нарощувати альтернативні види палива, які так не шкодять клімату і довкіллю, як робить нафта, і таким чином нафта не буде так сильно впливати на гаманці людей по всьому світу.
Ви думаєте, що нові санкції реально можуть стимулювати зараз збільшення використання альтернативних джерел енергії, розвиток цієї сфери?
Ну, це не в інтересах Сполучених Штатів, зокрема нового президента. Ми це розуміємо. Ми розуміємо, що він <laughs> буде бурити і намагатися реально залити оцей ринок нафтою, газом, так, і скрапленим газом, для того, щоб збільшити економічну могутність Америки і внутрішній протекціонізм. Ми розуміємо це. Але разом з тим Байден нещодавно, це теж можна називати такий як різновид, так, але внутрішніх американських санкцій, як зробити так, щоб все ж таки ВДЕ не здавало своїх позицій. Значить, що зробив Байден? Він наклав заборони, які буде дуже важко скасувати адміністрації Трампа на видобуток по всьому континентальному шельфу Америки, західному, східному. У них там багато є ресурсів, які можна видобувати. Ці заборони зараз діють, Вони є зараз доволі ефективні, але побачимо, як буде реагувати нова адміністрація. Ну, наше завдання як України в цей час повинно бути таке, що ми маємо будувати власну енергетичну незалежність, яка базується на відновлюваних джерелах, які трошки зроблять нас вільними від оцих там олігархічних різних нафтогазових схем і всього іншого, від чого ми страждали оці всі початкові роки незалежності, і не такими вразливими для російських атак, звісно, тому що ця енергетика значно, вона, оскільки вона розосереджена, немає вузлів, таких як ТЕЦи, ТЕСи, так, то ми можемо сподіватися на те, що енергетична інфраструктура України має бути відбудована на повністю новому рівні. Це дуже-дуже важливо, і тому треба дивитись наперед, дивитись, планувати наступні кроки, оскільки, на жаль, Росія нікуди не зникає, прогнози в нас є невтішні. Я от вже вранці бачила, що такі, як на мене, вони загрозливі. Це ж ціле наше життя, я не знаю, що нам ще Росія буде загрожувати як мінімум 50 років дуже активно, тому що не зміниться так швидко політичний лад і нафта їхня з газом нікуди не пропаде. Тому нам треба зараз робити все, щоб наші наступні покоління українців та українок могли побачити якесь краще незалежне життя, в тому числі і отримати таку виборювану незалежність. Ну і це, звісно, тільки через ВДЕ. І тому ми сподіваємося, що російські, чому ми так активно працюємо над санкціями, тому що ми розуміємо, що російське викопне паливо, Росія була там на другому, третьому місці по видобуванню, дуже потужна, ну воно дає Росії всю іншу могутність, і підірвати його тільки теж можна шляхом обмеження цієї нафти, газу, але ж і врятувати клімат, врятувати довкілля наше, щоб нам було де жити, крім того, що жити без воєн, і користуватись різними екологічними послугами і все інше. Тому це для нас дуже-дуже важливо, яким буде новий світ, який повстане. Але все викопне паливо, незалежно від того, де воно там виробляється, чи в Сполучених Штатах, чи в інших країнах, воно дуже часто живить диктаторські режими. І ми не можемо гарантувати, що Америка залишиться демократією. Ми не можемо, ми розуміємо, що таке Близький Схід, так, африканські деякі диктаторські країни. Тому відновлювана енергетика – це шлях до правдивої незалежності і до демократії.
Останнє питання щодо газу. Екс-очільник НАК «Нафтогазу» Андрій Коболєв в інтерв'ю сказав, що у Росії було 4 газові маршрути до Європи – це Північний потік, Україна, Білорусь і Туреччина. І от зараз залишилася лише одна труба – Туреччина, і це дуже серйозний удар для Путіна. Чи оговтається Путін, на вашу думку, чого чекати від Росії в цьому питанні? І якщо просто резюмувати все, що ви сказали, коли ми відчуємо, ну, от реальне падіння економіки, і це позначиться прямо на фронті, от не буде вистачати взагалі грошей, або не на фронті, на соціальній сфері в Росії почнуться бунти, тому що не буде вистачати грошей там на пенсії, наприклад?
Я скажу так, в найближчий рік точно, в найближчий рік точно. І якщо, так як планує Євросоюз, буде впроваджена повна заборона на російський скраплений газ і на газ у ЄС, як вони планують? Планують 24 лютого, на жаль, до нашої сумної дати, так, яку ми всі знаємо. Тоді, якщо втратить Росія повністю європейський преміальний ринок до кінця і не буде ні скраплений газ постачати, ні ніякий, то, звісно, ну, якщо Україна перекриє транзит російської нафти через південну гілку нафтопроводу «Дружба», трохи допоможемо Європі, і це дає нам дуже-дуже великі шанси. Турецький потік, він не так багато газу зараз транспортує, і можна його, я впевнена, дотиснути американськими, зокрема, санкціями, санкціями країн Великої Сімки. Ну, бо Туреччина, ми ж теж розуміємо її політичну позицію, самі вони цей потік не перекриють. Ще що, в наступні 5 років Росія не зможе ніяк, ні матеріально, ні фінансово, ні інфраструктурно, бо ж обмежений доступ технологій, в тому числі до скрапленого газу, Росія не зможе побудувати нові обхідні газопроводи, там Сила Сибіру, завершити оце все інше. І не тільки того, просто фізично не зможе, бо це нереально, а по-друге, що немає потреби. І ці видатки, вони, ясно, що заберуть від військової економіки, якщо Росія раптом надумає вкластись у таку програшну справу, але Китай не потребує СПГ, тому, ну, це не станеться. Японія вже навіть, для них зроблені винятки в санкціях все ще по газу, тому що вони дуже залежні, але Японія починає відмовлятись, вони теж розуміють, що з Росією не можна мати ніяких справ. І тому нам треба всім дотискати ці повні санкції, не на півміри. І як ми бачимо, воно стається, але, ну, дуже повільно. Тому треба працювати з новою адміністрацією Трампа, треба працювати із Євросоюзом, на що в нас великі є надії. Ми працюємо зараз із постійним представництвом Польщі у ЄС, яке головує, і вони мають дуже серйозні наміри протягом наступних 6 місяців. То сподіваємося, що вони санкціонують не лише значну кількість російського тіньового нафтового флоту, але також СПГ. Ну і санкціонування Ямалу СПГ як родовища, ну і плюс ще Роснефті і Лукойлу. І останнє, чим хочу я це завершити, що насправді більше 100 мільярдів доларів ще знаходяться у інфраструктурі російського викопного палива і надаються європейськими фінансовими гігантами, такими як BlackRock, такими як Fidelity, такими як безліч асет-холдерів і банківських інституцій, включаючи європейські. У нас є ці дані, ми будемо займатися ними, оскільки держави, ну, вони зараз конфісковують суверенні російські активи, що заважає їм скасувати договори про фінансову підтримку, фінансові послуги для їхніх же фінансових інституцій для Росії. Це буде величезний удар фінансовий, і Росія не зможе оговтатися від такого колективного наступу. Цей рік ми побачимо, тому що ми вже бачимо «Газпром», який там рапортує про свої величезні втрати, ціну на газ на 37% вищу для російського споживача. Це реальність, це вже все. Це вже б'є їм, росіянам, по кишені, але є багато речей, яких ми ще не знаємо. Ну і не знаємо, бо в нас немає доступу, але ми розуміємо, що девальвація рубля дуже серйозна. Вони почали ручне регулювання економіки, яка в них і так не була ринковою ніколи, але вручну регулюють, обмежують ціни, обмежують тарифи, що свідчить про те, що з економікою є величезні проблеми. Просто коли станеться вибух цієї економіки, коли вони втратять можливості будь-якого фінансування, ми дізнаємося про це дуже скоро, ми побачимо це.
Пані Світлано, дякую вам за розлогу аналітику, за інформацію. Світлана Романко, засновниця Razom We Stand, була моєю співрозмовницею. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.